Не забувай, куди веде твоя дорога. Не забувай, що є насправді перемога. За небокраєм нас чекає наша доля. Ніколи чуєш, хто ти є, не забувай.
Турбота про ментальне здоров'я ветеранів. 1 жовтня у День захисників та захисниць України до Бориспільського міського ветеранського центру завітала поп-рок співачка Марта Липчей, аби виступити для діючих військовослужбовців та ветеранів російсько-української війни. Як сольна артистка Марта Липчей виступає вже 2 роки. Вона каже, що зараз її творчість спрямована лише на підтримку наших бійців.
Моя творчість почалася з пісні «Там, де ти». Це пісня для наших військових, для всіх захисників. Це пісня для родин, які чекають. І в цілому моя творчість про те, що відбувається зараз в нашій країні, що болить кожного українця. І я сподіваюся, що моя творчість надихає людей продовжувати жити далі, черпати сили, черпати енергію і мотивує їх прокидатися щодня, не опускаючи рук. Я ініціаторка туру «Нескорені». Перший тур і другий тур вже завершився. В першому турі ми запротезували 11 бійців, серед них і Паша Коваленко. В хабі сьогодні ми виступали для нього і для його побратимів. Завершився нещодавно тур «Нескорені», де ми зібрали суму на закупівлю тисячу дронів. І справді класно, коли люди віддаються, єднаються. Це їхній спосіб допомогти своїй країні, доєднатися, прийти на концерт, доєднатися до закупівлі таких мавіків.
Розпочала захід Марта з мотиваційних та ліричних пісень. Далі всі гуртом заспівали «Червону руту», після чого зал одразу наповнився особливою атмосферою. Запросив же на зустріч співачку ветеран та працівник управління соціальної та ветеранської політики Павло Коваленко.
Это та співачка, которую я знаю, которая лично помогла мне, когда вот мне было сложно, когда вот получилось это все поранение, скажем так, это одна из, ну, скажем так, держава выделила мне 860 тысяч на протезы, а протезы мои стоят 2,5 миллиона. И эта співачка одна из которых, это одна единственная відозвалась і вирішила мені допомогти. То есть они сделали концерт, на котором збирали кошти. Собрали нам на протезы, таким 50 человек. Ну и как бы мы с ней так стали вот после того общаться, ну, дружим.
Присутні на заході були й діючі військовослужбовці. Вони говорять, що така зустріч стала для них особливою нагодою для спілкування.
Частіше треба проводити такі заходи, щоб хлопці розуміли, знали, що вони є, їх не забувають.
Так ми приїжджаємо, там, ми в даний момент діючі, ну так співпало, що попав на такий захід. Частіше треба проводити. Люди, ці всі ветерани, всі хлопці заслужили більше уваги. Тому потрібно проводити. І оце спілкування між собою, так не бачимося, так час від часу хоча б побачитися. Побалакати навіть про що-небудь. Головне зустрітися.
Наприкінці зустрічі Марта разом із ветеранами та військовослужбовцями гуртом виконали гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.